І тато, бабуні, дідуні, і навіть малята звуки цей навчити з небес. Бо свято сьогодні, Христос наш воскрес. Давно він звершив це диво із див, ціною життя від гріхів нас звільнив. Ми славу підносимо Його до небес. Христос наш воскрес, Він навіки воскрес.
Христос воскрес, співає вся природа, величний гімн несеться до небес. Хоч він помер любов'ю до народу, і з гробу встав, у величі воскрес.
Христос воскрес! Радійте! Христос воскрес, яка велична днина, яка любов і ласка, і краса. Віддав Господь улюбленого Сина, щоб людям всім відкрити небеса.
Христос воскрес! Радійте нині, діти! Сповнилось найбільше із чудес. Пропала тьма, і сонце правди світить. Христос воскрес! Христос воістину воскрес!
Він воскрес, нехай це свято в серці в кожного живе, щоб надію й віру мати, в небі є нове життя.